Це Moto G75. Дизайн смартфону, я б сказав, класичний для Moto, вони тримаються своєї стилістики, і мені цей стиль подобається, особливо їх блок камер, який, як на мене, є одним з найкрасивіших на ринку. Moto G75 отримав захист від води та пилу за стандартом IP68 та військовим стандартом MIL STD 810H. Слот для сім-карти тут гібридний, тобто для однієї сімки та SD-карти до 1 терабайту, проте є також можливість користуватися eSIM. Що мене, відверто кажучи, здивувало, коли я користувався цим смартфоном, це те, що сюди додали можливість безпровідної зарядки до 15 Вт. І насправді це є далеко не у всіх конкурентів. А загалом же смартфон підтримує і швидку зарядку по проводу 30 Вт. Так, акумулятор на 5000 мАч, який тут встановлений, можна зарядити наполовину всього за 25 хвилин, а от повного заряду спокійно вистачає на день активного використання.